Вітаю вас, друзі! Сьогодні на засіданні у Львові, і справа цікава тим, що чоловік, якого обвинувачують за ухилення від мобілізації, отримав повістку на відправку. І до того, як йому вручили обвинувальний акт, він не подавав заяви про альтернативну службу, про суспільно корисні роботи. І, відповідно, нічим не можна підтвердити, немає жодних підтверджень, що він не просто прикривається приналежністю до релігійної організації, але робить все можливе, щоб виконувати конституційний обов'язок без зброї поза військовою службою ще одразу ж, як тільки отримав повістку на уточнення даних чи повістку на відправку. Це насправді є важка ситуація, тому що єдиний ефективний спосіб, як можна захистити себе, це якщо ви зможете довести, що ви робите все можливе, щоб без зброї виконувати конституційний обов'язок завчасно, з самого першого явки своєї до ТЦК. Тому, друзі, я такі справи і не беру, де людина звертається вже на стадії судового розгляду, чи коли вручено підозру, чи обвинувальний акт, тому що є для того, щоб грамотно себе захищати, треба робити все правильно, вчасно і завчасно, а не тоді, що потім ми не могли на суді пояснити, а де 6 місяців часу був після того, як вручили обвинувальний акт, і до вручення повістки на відправку, і до судового розгляду, тому що заяву подали на альтернативну службу, але це було через 6 місяців після вручення повістки на відправку. Тому є такі речі, які потрібно правильно, вчасно робити. І я буду розповідати про цю справу, про інші справи, давати поради. Підписуйтесь на телеграм-канал. До зустрічі.